Всіх вітаю, привіт! Привіт, привіт! Як ваш настрій? Клас! Мене звати Альона і слухайте, так шикарно всі сьогодні виглядають. Клас! Що, признавайтесь, теж в чистому сьогодні прийшли? Ну, телек же ж. Вимушена вам зізнатися, я не завжди була така чиста. Е, поясню, да? Е, все своє життя я спілкувалася виключно російською. І поки все це, що сталося, не сталося, я навіть не задумувалася, наскільки собакувато я жила. Просто щоб ви розуміли рівень відсутності українізації в моїй родині, з часів виборів Януковича і аж до кінця своєї магістратури в дві тисячі вісімнадцятому році я ходила з флешкою партії регіонів. Ну, дяка Богу, що парасольку забрала сестра, а дощовик забрав батя. Бо хто його знає, що за набір партії регіональної безкінечності міг би наробити в моїх руках. Тільки мати змогла тримати оцю опозицію і записувати рецепти в зошиті Грюля. Взагалі я з Миколаєва, але от переїхала в Київ і з часів вторгнення стала набагато частіше спілкуватися з батьками по телефону. І вони у мене перекваліфікувалися на шпигунів та шифрувальників. Вони твердо впевнені, що абсолютно всі наші з ними телефонні розмови прослуховує русня. Тому всі наші зідзвончики виглядають так, типу, «Привіт, мам, як справи?» Не можу говорити. А тато що там вдома? Не можу говорити. А говорити можеш? Ну так. І вони так ще увійшли в азарт, знаєте, якось дзвоню, питаю, де ви, що робите? Мама каже, все добре, ми зараз в тому місці, де колись тьотя Таня знайшла м'ясо за гарною ціною, а зараз тут лє супермаркет. Ну, русня в шоці з таких шифрів. І вони ще відмовилися будь-куди виїжджати, кажуть, нам нормально. Головне, коли я реп в своїй кімнаті слухала, то їм капець як гупало. А зараз нормально. Нещодавно мені виповнилося двадцять вісім, і хтось скаже, та це ж лише двадцять вісім, ще все життя попереду. А хтось скаже, боже, стара радяща. І це мать, прикиньте. Вона мене ще й в телефоні тепер так підписала. Ну, мені двадцять вісім, і по маминим міркам вже весь будинок чує, як мої часики тікають. І мені от цікаво, а як ця фраза про часики може допомогти мені у стосунках? Так же можна сказати тоді абсолютно будь-яку фразу, типу, може тобі вже заміж пора, собаки та гавкають. Або, а чи не настав час тобі завести дітей? Люди то дихають, шкарпетки то губляться, алкаші то роблять несподівані компліменти.
На жаль, в житті я багато матерюсь. Мій психолог сказала мені, що у мене пасивна агресія, і я все виражаю через мат. Ну, або я просто офігевша. Ну, психологія наука не точна. Але потім я вирішила копнути трохи глибше і згадала, як одного разу батьки викликали матюкливого гномика. Батіного друга дядю Колю, щоб він зі мною посидів. І так як дядя Коля сидів не тільки зі мною, а ще й в тюрмі, то в цей день я дізналася, що життя може бути офігенним, а менти офігевшими. Один мій друг вирішив кардинально змінити свій стиль і почав носити вуса. Ну, якщо чесно, мені ця ідея одразу не сподобалася, я так і сказала: Кать, ну, вуса так собі. Я розумію, що ти хочеш бути схожа на свого батька, але для цього не обов'язково носити вуса. Можна просто одного разу піти із сім'ї. Дякую. Нещодавно мала насолоду поїхати перший раз в жіночому вагоні. А, якщо чесно, я очікувала атмосферу такого типічного б'юті-салончику, типу можна зробити манік, бровки, все рожеве і пахне лавандою. Ну, а на ділі це було схоже на дівічник тридцятирічної подруги. Всі просто обговорювали своїх колишніх, ділилися прокладками, ну і ходили в домашніх шортах. Але ж саме для цього ці вагони і зробили, так? Е, в моєму електронному квитку було написано: якщо якимось чином до вашого купе потрапить чоловік, одразу викликайте провідника, питання вирішить. Ну, один дзвіночок і людинки нема, розумієте? Ще коли купляла квиток, забрала останнє місце в вагоні. Думаю, ну не дивно ж, багато хто хоче поїхати в жіночому купе. Але потім виявилося, що просто місць в звичайних вагонах вже нема. Ну, звичайні вагони. Цікаво, які оновлення будуть далі? Типу, вагони для людей, які слухають реп через колонку? Або, може, вагони для людей, які везуть з собою варені яєчка з котлетками? Ну, окремих вагонів для чоловіків не буде, якщо що. Ну, бо хто захоче їхати в вагоні повним чоловіками? Тільки воєнком. Нещодавно відчула себе секретарем пенсійного фонду. Мені подарували квіти у вазоні. Комусь дарували квіти у вазоні. У вас також після такого подарунку було відчуття, ніби вас недолюблюють. Ну, от що треба зробити, щоб отримати букет квітів? Зробити зачіску гульку і випустити одинадцятий Б-клас? Може, я теж хочу ці фотки з букетом. Ну, коли у тебе вазон квітів, то ця фотосесія підійде лише для розсилки родичам у вайбері, щоб вітати їх з днем дня. Може, я хочу, щоб коли у мене хтось у гості приходить, казали: ой, який гарний букет хтось подарував. Коли у тебе, у тебе вдома стоїть вазон, ніхто такого не спитає. Максимум, що буде, це щось типу, ой, його б вже полить.
Може, я хочу, щоб через тиждень цей букет шикарний стояв такий сухий, бісив мене, і що його слід виконати я згадувала лише вже на вулиці. Всі ж так квіти до останнього тримають. До того моменту, коли ти тупо боїшся повз них швидко ходити, бо від будь-якого вітерця вони тупо перетворяться на пил. Я називаю це вічне квіткостояння, ера смердючої води. І зараз е, ще придумали багато альтернатив, типу солодкі букети, солоні букети, ну, дивлячись на те, що ваша дама предпочитає к півку. Але чому досі немає букетів здоров'я, які будуть складатися з таблеток, типу ібупрофен, ібуфрам, ібу... Я могла зустрічатися з тим к***рою. Так, дякую. І обов'язково, щоб в ці букети входив сертифікат на походи до стоматолога. От багато хто каже, що невинність треба з молоду берегти. Зуби, зуби треба з молоду берегти. До речі, вам не здається дивним, що дітям платять за випавші зуби? Ну, і сучасні батьки ще розказують історію про зубну фею. У мене так не було. У мене випав зуб в дитинстві, я підійшла до батька, спитала, що робити. Він каже, ну, викинь його миші з балкону. Бать, шостиповерхівки в центрі міста? І ви уявляєте обличчя нашого двірника, який протягом шести років знаходив біля дитячої гойдалки зуби. До речі, нещодавно зустріла його, і дивовижно, але сімдесят шість років у нього в роті всі зуби, уявляєте? Щоправда, вони всі різного розміру і відтінків. Але всі. Навіть трохи зайвих було. І взагалі, чому випадає тільки потрібне? Волосся, зуби. Чому не випадають там синці під очима, не потрібна половинка луку з холодильника? Чому Путін з балкону все ніяк не випаде? Абсолютно ж не потрібна річ. Ну, і дітям платять майже за все. За зуби, за оцінку, за те, що вони народились. Ну, у мене так не було. Я, якщо в дитинстві я отримувала гроші, то їх одразу забирала мама на збереження. І судячи з того, що тих грошей я потім так і не бачила, то функція збереження була платна. Якось ходила, здавала кров із вени, і після процедури медсестра дала мені вкусняшку. Кажу, це за що? Вона каже, це вам за гарну поведінку. Коли кажу, але ж я нічого не робила, просто сиділа і мовчала. Вона каже, я знаю, після шести волаючих дітей це саме те, що потрібно було, і дала мені ще одну вкусняшку. Я кажу, а це за що? Вона каже, а це за те, що там у нас в коридорі сидить наступний хлопчик, якому ви покажете ці вкусняшки. Потім нахиляється до мене і каже, і скажіть йому, що це не боляче. Я кажу, але ж це боляче. Вона каже, я знаю, ми просто намахаємо малого.
До речі, ви помічали, що діти вірять в абсолютно все, що ти їм говориш. Там е- Санта-Клаус існує, диплом ще пригодиться, Русня зможе повалити свою владу, ну, будь-який бред. Да? До речі, а є тут люди, які плутають імена? Поаплодуйте, будь ласка. Досить багато. Так, я теж часто плутаю імена. Е, якось уявляєте, при знайомстві з хлопцем випадково назвалася не своїм іменем. Да, так і була до кінця вечора Сережей. На цьому в мене все. Для вас виступала Сережа Осипова. Дякую!